Щось я сьогодні дала маху. Купила 2 кілограма цибулі по 160 гривень за кілограм. 320 гривень відвалила. Дивіться. Це цибуляні кільця із метро. Вони мені не нужні. Я проходжу повз них. Написано: вартість 1 кілограма 320 гривень. Але якщо взяти дві пачки, оце кілограм, то буде по 160 гривень. Ну, не треба мені цибуляні кільця. Я їх один раз колись їла. Ну, але я їх купила. Бо по 160 гривень, але 160 гривень тільки за умови, що ти береш дві пачки. Коротше, сьогодні на вечерю в мене будуть цибуляні кільця. <laughs> І будуть, аж поки я їх всі не з'їм, бо у мене маленька морозилка. І оця гадость туди не влазить толком. Я вже викинула з морозилки все, що угодно. У мене вже овочі розмерзаються внизу морозилки, внизу холодильника. То що в мене в морозилці лежать цибуляні кільця. Оце 3 дня підряд в мене сім'я сідає на дієту з цибуляних кілець, того що забили всю морозилку ними. Ось, щоб ви не думали, що я брешу, дивіться, ось морозилка і ось оце цибуля лежить на всю мою малесеньку морозилочку, блін.